Вже другий рік поспіль Лозівська школа танців Dance like a star бере участь у відбірковому турі чемпіонату України з хореографічного мистецтва ArtDance і вже вдруге проходить до фіналу. Цьогоріч у конкурсі, який проходив в кінці листопада у Дніпрі, колектив представив два танцювальних номери, розповідає тренерка школи Діана.
У минулому році також були в Києві, ми пройшли відбірковий, взяли білет також у Львов до фіналу, але не пройшли там в топ-20. В цьому році ми возили ще дует, ще й на такого рівня чемпіонату вперше. Дует називається «ОК», і дует посів друге місце. І возили колектив, той же колектив, але взяли більше дітей. У нас було більша кількість дітей. Ми додали дітей, у нас колектив Energy Dance з усієї танцювальної школи відібрано найкращих дітей, які регулярно на тренуваннях, дні народження вони проводять свої тут, не без пропусків ходять, тільки причина хвороби. Чесно, ми їхали так уже впевнені, що ми візьмемо квиток, так трошечки були, може, десь сумніви, але ми там, точно, у нас такий тренер, який потрібно. От чому ми поїхали другий раз, бо ми не попали в топ-20. Нам Віталій Миколайович сказав, поки не попадемо, будемо їздити. Тому ми поїхали ще, <laughs> сподіваємося, в цей раз вже в топ-20. І топ-20 – це вже там 20 колективів, які будуть боротися за грошовий приз. Він там у 200 тисяч гривень.
У Дніпро на відбірковий тур чемпіонату України свій юний танцювальний колектив приїхав підтримати головний тренер Віталій Правдін. Наразі він боронить нашу державу та захищає її територіальну цілісність.
Діти були дуже раді, коли ми почули, що він каже, я приїду. У нас діти є, які такі, вони навіть завжди, мабуть, як він приїжджає, тут сліз у нас дуже багато, діти плачуть, бо вони навіть казали, що якщо він не поїде, ми не хочемо їхати. Нам треба з тренером, він наша підтримка. Було таке, ми їздили вже і без нього, по відео, з ним, <laughs> на нагородженні він з нами, але по відео. Він на передовій дуже рідко приїжджає, ставимо танець, там відпрацьовуємо, все по відео. Щось він мені розказав, я поставила, скинула. Тут не так, тут не так, тут так. Поміняла, скинула відео і так по відео. Іноді не відповідає там декілька діб, приходиться ждати, там чекати і з дітьми відпрацьовувати самі. Там. Навіть зараз ось на Львів новий танець і знову так готуємося, на великий жаль. У нас він може там приїхати, якщо це свята, це в минулому році ми готувалися на Львів, його відпустили там на Новий рік. У нас було тренування одразу після Нового року, у нього день народження, у нас було тренування, він своє день народження тут з нами святкував. Завжди в залі, він тільки приїжджає, він там бігом-бігом і до нас. І залишається після тренування, у нас є ігрова зона, там багато ігор. У мене було далі тренування, я виходжу, він з дітьми грав у твістер. Він довольний, бо він з дітьми. Було таке на тренуванні, також він нас готував тоді на фінал. Приїхав одразу з передової і одразу до нас, заснув на тренуванні у нас.
Отак сидячки, у нас є відео, де діти займаються, він отак заснув. Просто йому стало комфортно з нами, ми розминку робимо, він оп і заснув. Бо просто не спав там також декілька діб, щоб виїхати до нас.
Софія, вихованка танцювальної школи, як і її колектив, вже вдруге побувала на відбірковому турі ArtDance. Дівчина ділиться враженнями від конкурсу та розповідає, що після кожного змагання вихованки разом з тренером аналізують свої виступи.
Ну, настільки це круто все було переживати ці емоції, як ти танцюєш. Ну, ти танцюєш і ти віддаєш всього себе цьому танцю, і, ну, емоції круті взагалі були. З цього виступу дійсно я щось для себе взяла, помилки вони були, вони і взагалі будуть завжди, якби там не було. Зразу, коли я приїхала додому, я зайшла у групу ну, нашої школи. Зразу почала дивитися відео і почала і свої помилки дивитися, дівчат, які також танцювали зі мною. І на наступне тренування ми побалакали зі своїм тренером, і я, ну, не тільки я, і всі дівчата, які там помічали якісь помилки, ну, балакали з тренером і розказували це все. Щоб потім, якщо ми будемо їхати ще кудись, щоб потім їх не було зовсім.
Юна танцівниця Віолетта також другий раз виступала у відбірковому турі чемпіонату України. Вихованка школи говорить, що протягом довгих тренувань їх завжди підтримував тренер Віталій, з яким вони дуже часто спілкувалися по відеозв'язку.
Ми зідзвонювалися з нашим тренером, він розповідав нам, що треба нам зробити, де нам треба переставити щось. Було цікаво дізнаватися щось нове, коли він переставляв. Довго тренувались, довго чекали, щоб поїхати туди, тому що там було цікаво. Цікаво, як ми там виступимо. Інколи бувало, що ми кожен день тренувалися, по 2 години ми тренувалися. Інколи тут тренувалися також через день або кожен день по 2 години. Було цікаво таке щось переставляли, щось нове дізнавалися, щось нам розповідали про цей конкурс.
Тож танцювальний колектив вже готується до фіналу чемпіонату України ArtDance, який відбудеться у травні наступного року у Львові. За словами тренерки, це буде новий танцювальний номер з додаванням ще більшої кількості елементів акробатики.
Дітей у нас у колективі 34 дитини. Ми тепер готуємося на фінал, у нас буде на одну дитинку, думаємо, більше, бо ми взяли собі маленьку дівчинку, якій 6 років. Буде як наша така невелика фішечка. Спробуємо підготувати її на Львів. Ми готуємо новий номер, ми завчасно почали його готувати. Ще сильніший номер, ще більше крутого, більше крутої акробатики. У нас діти дуже багато акробатики вміють, і сальто, там перевороти без рук, все таке. Будемо цим підкорювати.